Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, нові правила в виплатах пільг на комунальні послуги. Ті, хто отримують пільги на отримання комунальних послуг з першого січня, будуть отримувати їх виключно у грошовій формі. Але там є один дуже важливий нюанс, на який уже зараз варто звернути увагу і заздалегідь подбати про це, щоб потім на деякий час не втратити свої кошти. Про що йде мова, як це все буде працювати, давайте по порядочку. І так, як ми знаємо, уже і субсидії, і все, і от пільги на комунальні послуги будуть виплачуватись через представництво пенсійного фонду. Вірніше, уже виплачуються з першого грудня, так? А з першого жовтня оформляється виключно в представництвах пенсійного фонду. Цю послугу забрали від Міністерства соціальної політики. І от з першого січня виплати пільг на житлово-комунальні послуги буде здійснюватись виключно у грошовій формі. Людям, які отримують пенсію, ну, в пенсійному фонді це всі люди, тобто пенсіонери, їм ці кошти будуть виплачуватися разом із пенсією. Якщо це банківський рахунок, то перераховуватись туди. Якщо це відділення Укрпошти, то приноситись готівкою прямо пенсіонерові в руки додому разом із пенсією. Якщо ж це люди, які не отримують пенсію, тобто молодші, і також вони отримують пільги на житлово-комунальні послуги, то їм кошти будуть перераховані на банківський рахунок. Якщо ви вже до цього отримували на банківський рахунок, то вам буде перераховано на поточний рахунок. А тепер увага, якщо ви не відкривали рахунку в Ощадбанку, тобто отримували якимись там матеріалами, дровами, вугіллям, наприклад, так, тепер це також буде коштами на їх закупку, то вам буде автоматично відкритий рахунок в Ощадбанку, а отримувача про це попередять або листом, або на сайті електронних пошт, тобто електронним листом. І кошти туди будуть перераховуватись, але щоб їх зняти, вам особисто потрібно буде звернутися до Ощадбанку, укласти з ним договір, так, на відкриття рахунку, який вже буде відкритий, на якому вже будуть кошти, просто ви його офіційно під себе підв'яжете і тоді аж отримуєте кошти. Тому вже зараз людям, які отримують таку допомогу, потрібно звернутися до відділення Ощадбанку, відкрити там рахунок, занести його в пенсійний фонд, щоб в майбутньому, коли ці кошти будуть перераховані, і ви один місяць, другий будете сидіти думати, чому не приносять допомоги, так де вона ділася, Щоб знали, що вона вже там, щоб ви потім не втрачали час, не стояли в чергах, так? Тобто підготуватись зарання. Бо велика кількість людей навіть може подумати, що цю допомогу просто скасували, забрали і потім іти виясняти. Вам будуть розповідати, що вона все є, але вона в Ощадбанку, біжіть там і отримайте. Тож краще наперед зробити ці дії і спокійно спати, що ваші кошти ніде не застрягнуть, нікуди не дінуться і ви їх отримуєте в повній мірі. Ось таку інформацію маємо на сьогодні. З вами канал Народна Думка. Розповідаємо основні думки та новини України та українців в доступному форматі. Щоб отримувати їх, тисніть кнопочку «Долучитись до каналу», підписавшись, і тоді YouTube буде вас сповіщати, коли якісь важливі новини з'явилися на його медіапросторі. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.